Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в іспанській Ла Лізі між мадридським Реалом та Алавесом. 3-2, мадридський Реал перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Ну давайте вже, мої любі друзі, по порядку розпочинати стартовий склад. Підопічні Карло Анчелотті вийшли грати по розстановці 4-3-3, Тібо Куртуа в воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітан, захисники, Флеран Менді, Лукас Васкес по флангах, Арлен Чуамені, Федеріко Вальверде та Джуд Беллінгем центральні півзахисники, Кіліан Мбаппе, Вінісіус Жуніор та Родріго відповідно у нападі. Алавес 4-4-2, Сівера у воротах, Абкар, Діара центральні захисники, Моуріньо, Санчес по флангах, Бланко, Бенавідес центральні півзахисники, Конечні Нової латералі, Ромеро та Вільялірбе відповідно у нападі. Це стартова розстановка підопічних Пласи. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про матч. Перша вже хвилина двобою, Вінісіус Жуніор по своєму лівому флангу вдалося йому пройти захист Алавеса. На швидкості Вінісіус Жуніор вривається в штрафний майданчик, виконує акцентований простріл. Ну а тут Лукас Васкес буквально з декількох метрів просто розстрілює воротаря. Робить рахунок вже 1-0 на користь мадридського Реала. І після забитого м'яча мадридський Реал повністю контролював перебіг подій. Мадрид більше володів м'ячем, домінував мадридський гранд. У Алавеса нічого не виходило, команда навіть було дуже важко Алавесу перейти до якоїсь наступальної дії. Реал Мадрид повністю контролював перебіг подій, і на 40-й хвилині Кіліан Мбаппе, француз, з передачі Джуда Беллінгема забиває Кіліан Мбаппе. Спочатку він дуже красиво віддав п'яткою на Джуда Беллінгема, англієць побачив забігання Кіліана Мбаппе, віддав передачу на француза, ну а француз вийшов на ударну позицію, вдалося йому обіграти захисника Алавеса і пробити в дальній кут. Француз робить рахунок 2-0 на 40-й хвилині. Мадридський гранд перевагу подвоює. Ну і початок другої 45 хвилинки, 48 хвилина матчу. Родріго. Родріго забиває. Молодий бразилець передачі Лукаса Васкеса. Лукас Васкес далі віддав передачу на Родріго. Родріго прийняв м'яч, пробіг з ним декілька метрів, вийшов на ударну позицію і пробив дальній кут. Дуже красивий м'яч від Родріго. Ну і Родріго, відповідно, і забив. Родріго, відповідно, і забив. Ось, до речі, емоції Віні. Ось емоції Родріго. Ось коли збивав молодий бразилець. Таким чином, Родріго робить рахунок 3-0, і здавалося, що все. І здавалося, що це вже все. Рахунок 3-0, мадридський Реал повністю контролює перебіг подій, нічого біди не предвіщає. Лука Модрич, Арда Гюлер, Ендрік, Вальєхо, Гарсія виходять у Реал у другому таймі. Гевера, Мартінес, Гуріді, Ребах, Піка виходять в Алавеса. Нічого біди не предвіщає.
Здавалося так, мої любі друзі. Допоки Бенавідес на 85 хвилині не забив і не відродив інтригу у матчі. Дуже красивий гол від Бенавідеса. Гевара побачив Бенавідеса, віддав на нього передачу. Бенавідес метр 22. Пробиває м'яч від стійки, залітає в сітку. Дуже красивий гол від Бенавідеса. І буквально через хвилину на 86-й хвилині рахунок стає 3-2. Ось так, мої любі друзі. З комфортного рахунку 3-0 Мадрид пропускає буквально за декілька хвилин два голи, і Алавес просто якимось неймовірним дивом повертається в гру. Бенавідес той такий робить гол плюс пас. Ось, ідеальна передача від Бенавідеса на Мартінеса, но Мартінес виходить на позицію, пробиває в дальній кут та забиває, робить рахунок 3-2, і надія в Алавеса з'явилася, і Алавес пішов на штурм команди з Алавеса пішла, але забити третій м'яч і зробити якийсь просто неймовірний камбек. Алавеса все-таки не вийшло, таким чином Мадридський Реал перемагає, і ось емоції Тібо Куртуа. І ось емоції Тібо Куртуа. Мадридський Реал перемагає. Що ж, ми, любі друзі, в Алавеса навіть було більше ударів, 12 ударів проти 10. Ось, ну, справедливості раді 4-3 за ударами в площину. Тут перевага у Мадрида, 69-31 також перевага у Мадрида, 4-4 за кутовими, також перевага у мадридського Реала. Якось так. Ось, мої любі друзі, по гольовим шансам 4 гольові нагоди в мадридського Реала, одна гольова нагода упущена, в Алавеса одна гольова нагода, і вона була реалізована. 736 передач Реала, 675 передач точні, 91% точність паса. Просто якісь неймовірні цифри мадридського Реала по точності передач. 326 передач Алавеса, 250 з них точні, 76% точність передач, 2-1 по офсайдах, з 10 ударів Мадрид наносить 4 удари в площину, 3 летять удари повз ворота, один удар м'яч влучає в каркас воріт, 3 удари заблоковані в Алавеса, з 12 ударів 3 удари в площину, 5 повз ворота, 1 м'яч влучив в каркас. Один удар Алавеса прийшовся також в каркас воріт, 4 заблоковані удари по успішних відборах. Майже рівновага, 15 успішних відборів, 62% в Алавеса успішності, 7 успішних відборів Реала, 63% успішності. По одному сейву зробили вратарі, 14-10 по винісі м'яча, Мадрид навіть більше виносив м'яч, 7-13 по перехопленнях, 10 порушень правил в Алавеса, але при цьому 0 жовтих карток. У Мадрида 7 порушень правил, 4 жовті картки, мої любі-любі друзі.
Ну, найкращий футболіст цього матчу Лукас Васкес. На мою суб'єктивну точку зору, саме Лукас Васкес. Найкращий футболіст цього матчу Лукас зробив гол плюс пас від іспанця. І на мою суб'єктивну точку зору, навіть незважаючи на те, що Лукас Васкес зробив гол плюс пас, таки Лукас ще й в захисті дуже добре відіграв. Я оберу Лукаса Васкеса, Антоніо Рюдігер, в принципі, непогано матч провів. Джуда Беллінгем, як завжди, на висоті з гольовою передачею Віні, з гольовою передачею, мої любі друзі, Кіліан Мбаппе, який забив, але все-таки обираю Лукаса Васкеса. Найкращий футболіст цього матчу. В Алавеса це точно Бенавідес, який зробив також гол плюс пас, але його команда все-таки поступилася. Ну і не слід забувати, що Бенавідес, він, по-перше, де і вийшов, та Бенавідес вийшов, відповідно, у другому таймі. Ось, ну і справді, ну, додав, ось, чи все-таки я помилився, мої любі друзі. Бенавідес, він грав з перших хвилин, то я помилився. Він зробив гол плюс пас, непоганий матч провів. Це Мартінес, який забив, ось він вийшов. Це просто переплутав. В будь-якому випадку, мої любі друзі, 3-2. Реал перемагає. Давайте подивимось турнірну таблицю. Іспанської Ла Ліги мадридський Реал набирає свої 17 балів, 4 перемоги підряд. Ну, Реал Мадрид перемагає Реал Мадрид, закріплюється на другій позиції. Барселона. В будь-якому випадку Барселона залишиться на першій позиції. У них 18 балів, плюс гра в запасі. Алавес на восьмій позиції, доволі непогано, 10 балів. 3 поразки, 3 перемоги, 1 нічия, різниця забитих та пропущених плюс 1. 10 балів для Алавеса, причому 7 турів. Ну, я вважаю, доволі таки непогані результати. Команда показує дуже хороший футбол. Ось, якось так, мої любі друзі. Тож мадридський Реал, всіх вболівальників мадридського Реала хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Реал Мадрид перемагає по ділу, але браво Алавесу, просто браво Алавесу. Команда програє 0-3 на Сантьяго Бернабеу, безвихідна ситуація, але команда забиває 2 голи, повертає інтригу. Браво Алавесу, просто браво. Тому вболівальники Алавеса точно не засмучитесь, неймовірний Алавес. Реал Мадрид повністю контролював матч, але буквально за декілька хвилин все могло переломитися з ніг на голову. Але Мадрид свої 3 бали все-таки забирає. Мадридський Реал 3, Алавес 2. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей. Бажаю всього найкращого.